Чи обов'язково ставити острівну кухню, якщо простір дозволяє? Е, як такої рекомендації, щоб острівна кухня і тільки немає, тут ви дивитеся, наскільки вона вам комфортна. На мою думку, е, острів це є дуже зручно. По-перше, е, це універсальна велика зона для роботи. Ви можете працювати на кухні в кількох. Так само ви не відірвані, якщо до вас прийшли гості, та ви можете якби залучити їх до процесу. Вони можуть пити вино, ви готуєте за той час якісь страви, спілкуєтеся, тобто це є невідривна частина процесу і це завжди зближує. Е, крім того, коли паралельна кухня, острівна і збоку є е, зона зберігання, та ви можете паралелити кілька процесів. Тобто ваш партнер готує щось одне, ви готуєте щось інше, чи там діти роблять уроки, ви заодно наглядаєте за цим, і це, опять же, зручно і краще організовує ваш час. Так само, коли острівна кухня, вона дозволяє ззаді розмістити велику зону з пеналів, в яких зручно організувати ваше зберігання приладів. Тому, як для мене, комфортна, власне, острівна кухня, вона має всі переваги. Недаремно всі професійні кухні, вони, як правило, мають острівне планування. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вас цікавить острівна кухня, або ви хочете дізнатися щось більше про цей тип планування. Нам буде цікаво.